Ти світ створив, твоя рука, землю і небо сотворила, дихання всьому ти сам дав, ми твоє творіння, слава тобі. Ти є навіки, Спаситель наш, Ісус, ти з нами, Бог Спаситель, всемогутній, наш Бог великий, ти є навіки, Цар землі і неба, ти є незмінний, твоя є слава.
Шановні радіослухачі Черкаського району та міста Черкас. Сьогодні в нашій радіопрограмі «Надія» приймає участь священнослужитель та проповідник Олександр Григорович Перепелиця. Вітаю вас, Олександр Григорович.
Вітаю вас, шановні.
Розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Де ви народились, коли?
Я народився в 1950 році на Черкащині, село Руська Поляна. На Черкащині в Руській Поляні я і закінчив свої 8 класів освіти. І в 1968 році я вже виїхав на Кавказ. Це було моє дитинство, проходило в селі Руська Поляна, де я й навчався нашій рідній українській мові.
Олександр Григорович, а де ви зараз проживаєте?
Я зараз проживаю в Америці, це штат Каліфорнія. Я там працюю і також несу служіння. Як християнин я там також приймаю участь у житті церкви і в проповіді Слова Господнього.
А тут, коли ви були на Україні, яке ви служіння несли?
Коли я проживав на Україні, вже після армії, я приїхав на Україну і десь у 1980 році я прийняв служіння, пасторське служіння, і був священнослужителем у селі Леськи. Потім був у Руській Поляні, а потім був пастором Черкаської церкви, яку ми й побудували в 1990 році. Це був цікавий час, коли Господь благословляв наше місто, благословляв наших черкащан, і ми змогли мати такий чудовий молитовний дім, який знаходиться по Лісна Просіка 32.
Так, це місто Черкаси, Євангельська християнська церква. Скажіть, будь ласка, як ви увірували в Бога? Як прийняли Ісуса в своє життя?
Можу відповісти на це питання. Знаєте, з дитинства я не був віруючий, можна так сказати, і до своїх 16 років не читав Біблію і не розумів, що є Бог. Особливо в 1961 році, коли в космос перший раз полетів наш космонавт Юрій Гагарін і сказав, що там він не бачив Бога. Ви знаєте, і вчителі це повторяли, то практично вони зруйнували мою всяку віру, яка могла бути, що в Бога. Але потім, коли я поїхав на Кавказ і там взяв у руки Біблію, цікаво сказати, що я її взяв у руки для того, щоб прочитати і доказати своїй сестрі старшій, яка ходила в церкву, вірила в Бога. Я взяв, щоб знайти помилки в Біблії. Я став її читати. Я дуже акуратно читав і думав, що знайду багато помилок. Але ви знаєте, читаючи Біблію, я побачив, що Бог є. Я зрозумів, що світ створений Богом, він сам собою не виник, і я зрозумів те, що Ісус Христос був на землі, що Він помер, що Він воскрес і що Він живий сьогодні. Так я прийняв Ісуса Христа.
Олександр Григорович, ми наскільки знаємо, що в 60-ті роки та до 90-х років були переслідування на християн. Але коли стала свобода саме в Україні, в бившому Совєтському Союзі, то що ви почали робити? Як розказували про Ісуса Христа? От перві євангелізації якісь були проведені тут у нас на Черкащині і взагалі в Україні?
Я мушу сказати вам, що так я думаю і знаю, що перші євангельські зібрання на стадіоні, в клубах, парках ми проводили тут, на Черкащині. І тоді журнал «Світ на Востоке» писав, що в Російською мовою він писав: «Впервые в Советском Союзе на стадионе в селе Хутори было проведено евангельское собрание». І це було дійсно так. І я приймав активну участь, тому що я любив черкащан, і мені дуже хотілося донести їм слово правди. Мені хотілося, щоб черкащани були щасливі, щоб вони були спасенні Богом і щоб у вічності вони були з Богом. Тому я дуже працював багато в цьому напрямку, щоб донести цю чудову вістку про нашого Господа Ісуса Христа черкащанам. І, як ви це пам'ятаєте, це було так.
Скажіть, будь ласка, як ви почали відвідувати тюрму строгого режиму 62? Наскільки ми знаємо, там також побудована церква і також була сама найперва в Україні.
Так, це правда. Десь у 1989 році, проїжджаючи біля цієї тюрми, ми бачили, що Бог відкрив двері для покаяння, для спасіння всіх людей, особливо відкрив він на Україні. І ми, проїжджаючи мимо, рішили зайти до начальства і зайшли з проханням дати можливість нам принести цю євангельську вістку до тих, що знаходяться в тюрмі. І такі брати, як Василь Митрофанович, Анатолій Григорович, мій брат, ми втрьох туди зайшли, і нам дозволили піти, заспівати пісні, християнські пісні, що ми зробили. Потім уже Анатолій Григорович працював, як я виїхав до Америки, він продовжував працювати в тюрмі, і там збудувалася церква. Зараз знаходиться приміщення, молитовний дім, де багато людей прийняли спасіння. І ми за це дуже вдячні Богу, що люди, які раніше були грішні, можна сказати, вбивці, недобрі, але зараз вони несуть людям добро. І це приємно.
Олександр Григорович, а скажіть, будь ласка, в ті часи, коли ви прийшли до Господа, коли почали своє служіння, чи були переслідування з боку влади? Все ж таки тоді не дозволяли збиратися і взагалі бути християнином не дозволялося.
Шановний Олександре, хочу сказати, що в ті часи, коли я увірував, були великі переслідування. Не то, що переслідування, а великі. Як я пам'ятаю, то майже кожне зібрання до нас приходила міліція, нас виключали світло, нас питалися розігнати і, ви знаєте, арештовувати. І я сам неоднократно був оштрафований. Були великі переслідування. Я вам скажу, що на ті часи у нас не було християнської духовної літератури.
У нас не було Біблії. У нас в нашій сім'ї на 5 дітей була одна Біблія. І ми її читали по черзі. Інших не було книг, як зараз є. І велика подяка і Богу, і нашому керівництву, нашій владі в нашій країні, що сьогодні ми маємо свободу. Свободу мати Біблію, свободу читати, свободу нести служіння, проводити ці служіння. А тоді були дуже великі переслідування. Це тяжко розказати, що, наприклад, колись у Черкасах, як я вже жив, за один рік мене 6 разів звільнили з роботи за те, що я був віруючий, я не міг ніде знайти роботу. Але сьогодні це зовсім інший час, і ми вдячні як Богу, а також і тій владі, яка дає нам цю свободу, людям дає.
Дійсно, зараз вільно ми можемо проповідувати Слово Господнє, збиратися, є багато церков, і зараз навіть лунає Слово Господнє по телебаченню, по радіо, і в цій програмі ми можемо говорити про те, що є спасіння, про те, що є інше життя. Олександр Григорович, ви як пастор, священнослужитель, яке ви можете сказати побажання для радіослухачів Черкащини?
Шановні радіослухачі Черкащини, Черкаського району та Черкас, моє бажання, як і було раніше, принести вам цю чудову звістку, звістку про нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, помер на Голгофі за наші гріхи. Так було це по волі Божій. Він воскрес для нашого оправдання. І сьогодні Христос живий. І всякий, хто прийме Ісуса Христа вірою, хто буде Йому служити, той має вічне життя, так сказав Христос. Всякий, хто вірує в мене, якщо й помре, буде жити. І це дуже приємно. Я хотів би, дуже хотів би, щоб багато черкащан навернулися до Господа і були щасливі, як тут на землі, а також і в вічності. Про це і моя молитва, щоб черкащани були благословенні самим Богом. Бажаю вам всього доброго.
Шановні радіослухачі, хто зараз нас слухає, я попросив би, щоб священнослужитель Олександр Григорович звершив молитву. І якщо ви зараз нас чуєте і ви хочете змінити своє життя, ви чули про те, що є церкви в багатьох місцях, і в тюрмі, і в в'язниці є церква, і є багато свідчень про те, що життя міняється. І зараз буде молитва, і ви можете приєднатися до цієї молитви для того, щоб ваше життя також змінилося, щоб отримали прощення та спасіння.
Давайте помолимося нашому Богу, тому що наш Бог бажає, щоб ми, люди, завжди Йому молились, завжди до Його взивали, завжди Йому говорили. Схилимо голови.
Боже наш, Отче Небесний, Ти творець неба і землі, Ти створив все, що видиме і невидиме. Але, Господи, я дуже вдячний Тобі за те, що Ти наш Батько Небесний, за те, що Ти усиновив нас, удочерив нас, за це Тобі велика подяка. Дуже дякую Тобі, Боже, за Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на землю для того, щоб спасти нас, щоб оправдати нас і для того, щоб дати нам вічне життя. За це Тобі дяка. Моя молитва, Боже, за черкащан, як і моє серце любить їх, і я прошу Тебе, благослови їх тим, щоб вони знайшли Тебе, щоб вони покаялись пред Тобою, прийняли Тебе в своє серце, своє життя, і щоб вони мали вічність. Господи Боже, почуй мою молитву, почуй наші молитви, збережи їх для Царства Твого, для вічності. Це я прошу в ім'я Ісуса Христа, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Олександр Григорович, ми дякуємо вам за те, що ви прийняли участь в нашій програмі. Вже багато років ви проживаєте в Америці, да?
Це правда, це так, 20 років.
Десь 20 років ви не забули нашої української мови, і це є приємно. Приїжджайте до нас, приймайте знову участь в нашій програмі.
Дякую, я буду старатися приготовляти для вас програми, щоб ви, черкащани, знайшли собі щастя як на землі, так і в вічності. Господь любить, і тому я дуже прошу вас, зверніться, зверніться до Євангелія, читайте Євангелія, і нехай Господь благословить вас.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти Єдиний даруєш радість, ти для мене є усе. Ти єдина моя утіха, найдорожчий понад все. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, що життя дарував мені. За твою доброту та ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.